Слухайте, ну вже реально задовбало. Заходиш в інтернет, одне й те саме. Чоловіки пишуть, що жінки меркантильні, що вони багато хочуть, що їм все треба, що вони тарілочниці. Хлопці, ну якщо вам трапляються меркантильні жінки, то це питання не до жінок, а до вас. Давайте я вам поясню на прикладі машини. Ну, ви ж не пишете у Фейсбук, що Бентлі жере багато бензину, що Бентлі дороге обслуговування. І вам зрозуміло, що в Бентлі не заливають 80-й бензин. Ви не купуєте Бентлі, якщо ви не тягнете його обслуговування. Більш того, ви не купуєте Бентлі, якщо вам треба їздити по картоплю на дачу. Логічно брати щось простіше, ну не знаю, там Opel Astra. <laughs> Так от з жінками те саме. Ви просто задивляєтесь не на тих. Ви обираєте жінок, яких не тянете, і починаєте висувати до них претензії, що вона занадто дорога, що вона багато хоче, що вона не хоче бути зручною, що вона не готує тобі вечерю після восьмичасового робочого дня. А вона взагалі не збиралась. Вона не для того. А жінка, яка з радістю вам приготує, випере, знаєш, там, ноги помиє, воду вип'є, буде вислухувати ці ваші загони, не буде витрачати на себе, буде мовчати в тряпочку. Вона існує. Просто вона вам, вибачте, не заходить. Бо вона виглядає не як в журналі, вона не така яскрава, не така впевнена, не така дорога. Ви ж хочете дорогу, але ви хочете, щоб вона коштувала як Шкода і заправлялася за 300 гривень. Хлопці, просто треба свої запити звірити з власними можливостями. Бо Бентлі – це не проблема. Проблема, коли її купує людина, яка хоче причепити на неї багажник, поставити газ і возити на ній буряки.